Доброго дня. Е, Мені б хотілося сьогодні, насправді, на прикладі вузького профілю амбулаторної нефрології показати різні підходи медичного маркетингу і як ми можемо аналізувати свою цільову групу, ем, цільову аудиторію, вибирати стратегію в розвитку свого закладу.
Добрий день. Добрий день.
І я думаю, що не тільки амбулаторна нефрологія, а будь-яка вузька спеціальність, вона може лягати, да, в цю історію і бути протрансльованою з використанням певних методик. Да? Е, взагалі, ідея медичного маркетингу – це залучити так пацієнта на етапі виявлення, да, профілактики, надати йому довіру до будь-якого медичного закладу і залишити його в закладі, тобто сформувати взаємодію на довгостроковій такій співпраці. Але коли ми починаємо, да, будувати взагалі план розвитку свого закладу або будь-якого відділення, треба розуміти актуальність цієї патології або актуальність цієї проблеми. То якщо говорити про амбулаторну нефрологію, на жаль, від десяти до п'ятнадцяти відсотків населення світу страждає на хронічну хворобу нирок. В Україні важко отримати статистику, і це стосується всіх неінфекційних захворювань, так. Е, тобто тут не виключення. Але ми знаємо одне і точно, що, на жаль, дев'яносто відсотків пацієнтів, які мають хворобу, про неї не знають. І я вважаю, що, мабуть, це є основним таким першим поштовхом саме для медичного маркетингу вчасно виявити цього пацієнта, щоб сам пацієнт зрозумів, що є проблема, і він міг звернутися за медичною допомогою. І в середньому ми бачимо на зараз, навіть по нашій статистиці, що зростає кількість пацієнтів, які виявляються вже в термінальній стадії, і, на жаль, це є четверта, да, п'ята стадія, і вони вже можуть потребувати діалізу. Зараз у нас під наглядом на додіалізному етапі знаходиться чотири тисячі сорок пацієнтів. Звучить так, да, амбулаторна нефрологія – це щось таке вузьке, незрозуміле, але якщо дивитися з боку цього інноваційного менеджменту, насправді вузький фокус дарує нам широкі можливості. Тому що ми працюємо не тільки з лікарем, а починаємо працювати і формувати потребу там у пацієнта, де він про неї ще не знає. Тобто ми маємо дати те інформаційне поле, да, просвітництво тут у мене написано, і це просвітництво стосується будь-якого пацієнта. Да, е, чому я говорю, що ще це може бути дотично до будь-якого медичного закладу? Будь то це ка де це або це пе ем ес де, ми всі працюємо з ен ес зе у, ми всі в пошуках свого пацієнта, і нам важливо, щоб пацієнт до нас звернувся. Тому можна використовувати цю стратегію. Е, ми займаємося просвітництвом з пацієнтською організа-, е, з пацієнтами і займаємося Просвітництвом саме з медичною спільнотою. Тобто не тільки пацієнт має розуміти, що так, в мене є якісь симптоми, наприклад, там загрудинний біль або підвищений тиск, є набряки. Він не розуміє сам на цьому етапі, що він має звернутися до лікаря-нефролога, кардіолога або ендокринолога. Але він має зрозуміти, що він має звернутися до лікаря. Він прийде до кого? До сімейного лікаря. І тому основи просвітництва мають лягти саме на медичну спільноту в тому числі. Ну і наступним етапом маркетингу є доступність цієї послуги. Пацієнт усвідомив, лікарська спільнота направляє туди, куди треба цього пацієнта, і послуга має бути доступна в часі, в місці, в локації, да, для нашої, для нашого пацієнта і нашої цільової групи, тобто цільової аудиторії. І тут я думаю, що цікаво розглядати цільову аудиторію взагалі як для профілю, так і для кожного медичного закладу окремо, тому що ми всі живемо зараз в часі обмеженого фінансового ресурсу. Коли ми розуміємо свою цільову аудиторію, ми можемо ефективно вибудувати стратегію, тобто вибрати, як саме ми будемо витрачати цей ресурс, які повідомлення ми будемо транслювати саме для нашої аудиторії, яка є нам в пріоритеті. Ми можемо взагалі, наприклад, переглянути ті послуги, які ми надаємо, перейти до пакетних послуг або іншого часу роботи, і це все дасть можливість, проаналізувавши ту цільову аудиторію, яка є. І взагалі ми живемо в час війни, тому нам треба вчитися адаптовуватися і орієнтуватися також на попит цільової аудиторії. Є багато відомих методів аналізу цільової аудиторії, але б мені хотілося представити два із них. Перший – це один із моїх улюблених, це сходи впізнаваємості Бена Ханта. І вони говорять про те, не тільки про аналіз нашої цільової аудиторії, а про те, яку дію ми можемо залучити на кожному цьому етапі. От на першій сходинці Да, на першій сходинці ми говоримо про те, що у нас є пацієнт, який знаходиться вдома, він має, можливо, певні симптоми, на які він не звертає уваги, в нього є ще діти, на яких він звертає уваги, і найчастіше він не звертається за медичною допомогою. Але тиск в нього може бути підвищений або мати якісь інші симптоми. І нам треба так направити своє освітнє поле медичного закладу про те, що пацієнт дійсно задумався: о, стоп, це про мене. В мене є підвищений тиск, в мене є набряки, можливо, в мене теж є якась проблема, можливо, мені теж треба до лікаря. І в цей момент ми переводимо нашого пацієнта на нашу другу, другу сходинку, що він усвідомив те, що в нього дійсно є захворювання, є потреба звернутися за медичною допомогою. І далі, коли він це усвідомив, він почне шукати. Да, ми всі використовуємо запис через Helsi, пошук через док крапка ю а або просто пошук в Google, да, там такі симптоми, куди мені звернутися. І тут на третьому етапі Пацієнт може побачити ваш заклад, проаналізувати ваших конкурентів, які є поряд, звернути на локацію, час запису і перейти на наступний крок, на етап вирішення. Чи піти йому сьогодні на таку адресу, чи на такий запис до лікаря, тобто вибрати ту клініку, яка є більш доступною або його зацікавила. Кожна клініка має транслювати м, такі певні, да, болі або скарги пацієнта, але це не про медичні, да, скарги, а взагалі про те відчуття, з яким він звертається. Ми більше звертаємося для того, щоб вирішити свою проблему. І от якщо ми транслюємо і надаємо довіру цьому пацієнту, ми говоримо йому про те, що так, звертайся до нас, ми вирішимо будь-які твої питання. І тоді пацієнт свідомо приймає рішення і переходить на п'яту сходинку і записується до нас. В нашу, да, падає нам слот, і ми бачимо запис цього пацієнта. Також є один е, класний м, інструмент для аналізу, називається він п'ять дабл ю. Е, я його, якщо можна, просто транслюю так трішки теж англійською. Е, він аналізує взагалі свою цільову аудиторію в багатьох широких спектрах. І перше – це who, да? Тобто хто. Ми можемо аналізувати з наших записів кол-центру, реєстратури, хто до нас звертається, яка, ем, який вік, яка стать превалює, яка географія проживання. Ми можемо розуміти е, питання what, да, що його турбує. Але це не про медичні, да, симптоми. Можливо, він ще не знає того запиту, тобто його турбує щось, що він не може спати, що він погано себе почуває, він не може виконувати свою роботу. І от ось ці, да, запити, з чим саме він звертається, вони також потребують насправді аналізу для того, щоб надати ті комплексні послуги, про які ми говорили. Наступне питання – це where, да? Тобто де знаходиться наш пацієнт, де знаходиться наша клініка, це вибір місця розташування або місця навіть вивіски для того, щоб пацієнт її міг побачити. When – це коли, тобто коли він зможе отримати послугу, коли він зможе отримати консультацію, в якому режиму, в якому режимі телемедицина, чи це все-таки офлайн послуга, і why, чому саме ми? Це про довіру. Тобто треба сформувати будь-якому закладу якийсь меседж про довіру, да, пацієнту для того, щоб він все-таки зміг довірити своє здоров'я, свої нирки або серце, да, для того, щоб отримати цю послугу. Тому аналіз цільової аудиторії насправді дасть можливість нам класно закумулювати ресурс, кинути його туди, де він є ефективним, і його побачить наша цільова аудиторія для того, щоб ми отримали, да, як результат запис. Ми також аналізуємо свою цільову аудиторію, і мені б хотілося сьогодні на нашому прикладі також показати, які є варіанти взаємодії, щоб ця лекція була доволі практичною, і, можливо, ті менеджери, які є сьогодні з нами, да, офлайн або в підключенні, можливо, могли використати це.
Так от ми проаналізували тих пацієнтів, які у нас отримують послуги консультації нефролога, уролога і послуги гемодіалізу, і насправді відкрили для себе дуже багато цікавого. тридцять два відсотки нашої вікової аудиторії – це є пацієнти старше шістдесяти чотирьох років. Ну, це вау! <laughs> Да? Але мене дуже тут поцікавило ще те, що у нас є зелененькі, да, двадцять три і п'ять – це пацієнти від сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох, це і амбулаторні пацієнти, і пацієнти гемодіалізу, тут в шістдесяти чотирьох превалюють пацієнти гемодіалізу, тут консультативні амбулаторні, які звернулися до нефролога, уролога і, можливо, пройшли діагностику, яка саме пов'язана з нефрологією, урологією, і також гемодіаліз. Але мене цікавила ще група, яка займає сімнадцять і шість відсотків. В сімнадцять і шість у нас потрапили також групи мостики. Це були ті, які або записували, або допомагали записуватися пацієнтам на консультації, тобто ті, які контактували з нашим кол-центром. І це важливо розуміти, що якщо ми надаємо якісь певні вузькопрофільні послуги, ми маємо не забувати не тільки про ту цільову аудиторію, да, цільовий ринок, якому ми надаємо послугу, а ще ті групи мостики, які можуть шукати інформацію для того, щоб записати свого пацієнта старшого віку, тата, маму або бабусю для надання медичної допомоги. Ну от ми вийшли з того, що наша цільова група шістдесят чотири, і почали аналізувати далі. Які взагалі є шляхи залучення своєї цільової аудиторії до клініки або медичної послуги, да, будь-до чого. В першу чергу це сайт. Да, і сайт будь-якої клініки має бути адаптований, це не тільки версія комп'ютерна, а це і мобільна версія, це легкий пошук в пошукових системах, наприклад, Google, да, це реклама в соціальних мережах, можливий партнерський маркетинг. І у нас сьогодні на першій презентації також був приклад створення парку, да, який і про бізнес, і про різні клініки, і це класно, тому що насправді партнерський маркетинг, я про нього там трішки розкажу пізніше, це є дуже крута ініціатива, і мені здається, що конкуренція насправді має формувати якісну послугу. І це добре, коли ми об'єднуємося. Це інфлюенсер-маркетинг. На зараз він виконує доволі важливу роль в молодій віковій аудиторії, тобто це залучення різних блогерів для трансляції, реклами, да, або розповіді взагалі про свій стан. До речі, це дуже цікава штука, коли ми залучаємо блогерів не з ціллю реклами більше клініки, а популяризації того, що ми взагалі маємо звертатися за медичною допомогою. І мені здається, що це дуже гарний метод для того, щоб підвищити частоту проведення саме чекапів в групі ризику. І на це треба звертати увагу, якщо у вас є можливість такої співпраці. Це контент-маркетинг, YouTube, будь-який блог, дуже популярні підкасти.
Е, ну і стандарт – це радіо, телебачення і зовнішня реклама. Ми також проаналізували свою, ми опитали тих пацієнтів, яким ми надаємо медичну допомогу, і для себе зрозуміли, що саме партнерський маркетинг є у нас доволі в пріоритеті. Да, сюди партнерський маркетинг є більше в пріоритеті, п'ятдесят один і дев'ять відсотків пацієнтів звернулися до нас саме за рекомендацією лікарів, у яких вони отримували первинні консультації. Майже тридцять відсотків отримали рекомендації від пацієнтів, які були в нашій клініці, і вісімнадцять і п'ять пацієнт-, вісімнадцять і п'ять відсотків пацієнтів отримали медич-, е, отримали інформацію про наш медичний заклад саме за рахунок соціальних мереж. І тут мені теж хотілося б вам розказати. Я насправді стикнулася з видавництвом, м, з результатами, точніше, дослідження Gemius. Е, це березень двадцять п'ятого року, про те, які соціальні мережі використовують наші пацієнти. Ну, взагалі, в принципі, да, е, наше населення, вони є нашими пацієнтами. То для мене, наприклад, було новинкою те, що, е, наша група шістдесят чотири плюс, е, в них в пріоритеті є Facebook і TikTok. І я насправді в це не повірила. Я подзвонила усім своїм бабусям, вони в мене старше сімдесяти років. Я запитала усіх трьох, і вони мені сказали, так, в мене є TikTok. Тому це дійсно є так. А, тому для нас також в пріоритеті, е, на зараз є і Facebook, і TikTok. В чому є особливість? Чому важливо розуміти, які соціальні мережі? Тому що насправді контент дуже різниться. Те, що ми можемо опублікувати в Facebook, це може бути, наприклад, короткий текст, фотографія або якесь посилання, опитник. Воно взагалі не лягає в структуру TikTok, там, де треба використовувати короткі відео або рілси. Тобто, і це добре, що ми можемо це розуміти, і от про свій ресурс, да? Коли ресурс обмежений, ми використовуємо тільки те, де є наш пацієнт, де наша цільова аудиторія. Ну і коли ми розуміємо, де ми розміщаємо інформацію про себе, яку інформацію ми будемо розміщати, нам цікаво дати отой цільовий контент, що, пам'ятаєте, на про ті сходинки Ханта, на першій сходинці, для того, щоб пацієнт усвідомив, я дійсно маю проблему, я маю патологію, я маю звернутися до лікаря. І цей цільовий контент має бути залучений на основі запиту пацієнта або болей пацієнта. І це саме не медичний термін, да? Це більше про ті от страхи, відчуття, які він має. Я погано сплю, я сьогодні погано працюю, можливо, мені треба до, на якийсь чекап, вітаміни здати або ще щось. Тобто ми маємо максимально проінформувати пацієнта про те, які обстеження він може здати, е- і дати йому попередню відповідь. Піди, сходи до лікаря, да? І далі вже пацієнт може потрапити в медичну мережу і отримати послуги.
Ем, це можуть бути будь-що, да? Короткі дописи, відео, чек-листи, які можуть розробляти заклади на свої специфіки, розміщувати. Ми пішли в історію співпраці з школою пацієнта. Ми четвертого вересня провели першу школу пацієнта на гемодіалізі, де зібрали саме ту аудиторію, яка є нашою. Да? Ми е, проанонсували про те, що ми зрозуміли, що насправді таких пацієнтів дуже багато. І якщо ми до цього залучали тільки пацієнтів своєї мережі, то ми пішли ширше, ми запросили усіх, тому чекаємо вас в жовтні. Е, буде школа пацієнтів на гемодіалізі. Ми розповідаємо і про харчування, і про те, які є ускладнення, як доглядати за судинним доступом. І я думаю, що насправді це дуже круто, коли об'єднуються і медичні заклади, і пацієнтські спільноти, тому ми готові і відкриті до співпраці. Також ми працюємо з лікарями. Ми розроблюємо якісь короткі інструкції, наприклад, хронічна хвороба нирок для сімейних лікарів, лікарів-терапевтів. Ми стартували з таким навчальним, мабуть, да, блоком. Це коли направляти до нефролога. Ми надаємо лекції для Це Пе Ем Ес Де, для лікарів-терапевтів, для того, щоб сімейний лікар сам розумів. І я надію, що е, і вас, і мене почують, да? І у нас з'явиться статистика, і ми зможемо аналізувати взагалі, скільки пацієнтів з е, неінфекційними захворюваннями є в Україні і коли ми їх виявляємо. Тому пар-, е, от це про партнерський маркетинг. Він є дуже важливим, і я думаю, що такі співпраці є гарним початком. Коли ми щось взагалі починаємо впроваджувати, змінювати, це все має мати свою метрику. Тобто ми маємо розуміти, що ми зробили, як це вплинуло і який результат. І тут важливо зрозуміти, що будь-який результат є результатом. Навіть якщо ми зрозуміли, що ця практика не принесла того очікуваного результату, але ми знаємо, туди далі рухатись не треба. І це теж результат, і круто, коли ми про це говоримо. Тому ставимо цілі, ставимо собі свої кей пі ай і їх вимірюємо. Що це може бути для закладу Це Пе Ем Ес Де або ка де це будь-якого закладу? Да, це якщо ми запроваджуємо рекламу, ми можемо розуміти, да, або там Facebook, сайт, кількість підписників, переходів на сайт, конверсія з цієї, наприклад, Google реклами. Аналізувати кількість пацієнтів, які до нас були записані на платні послуги, на безкоштовні послуги, кількість первинних візитів, повторних візитів. Ну і, звичайно, для тих закладів, в яких є хірургія, це показник, да, планової хірургії. І взагалі великий блок – це рівень задоволеності пацієнта, опитувати пацієнта, розуміти ефективність тих змін, які ви проводите, і як це впливає в першу чергу на пацієнта, на його задоволеність, і це якість нашої медичної послуги.
Хочу закінчити свою доповідь. Я вклалась по часу, я насправді дуже хвилювалася, що я не вкладуся. Ем, вірте у свій безмежний потенціал. Ваші єдині обмеження – це ті, які ви самі собі встановили. Е, слова Роя Беннета, хочу ними закінчити. Тому вірте в себе і продовжуємо рухатися в будь-які партнерські взаємодії. Вони точно покращать медичну допомогу, а тим паче зараз в час війни. Дякую.
Дякую, пані Анно.